Носова порожнина. Носова ділянка носа складається з кісткової частини, яка входить в структуру черепа, хрящової частини назовні. Раз. Носовий, вся порожнина носа, вся порожнина носа має трикутну форму. Трикутну форму з нижньою стінкою, верхньою, ну, в принципі, трикутною, і боковими стінками. Я показую на схемі, колеги. Оце загальна. Тверде, тверде піднебіння. Раз. Бокові стінки носа. Нижня частина. Колеги, я носову перегородку тут забрав.
Мгм.
І вам утворила порожнина суцільна. Внутрішні ходи, да, да, вся ця порожнина, порожнина поділяється носовою перегородкою на дві половини. Носові перегородки на дві половини. Праву і ліву. Праву і ліву. Нижня частина обох половин, нижня частина, утворена твердим і м'яким піднебінням. Тверде і м'яке піднебіння. Палятум моле і дурум. Тверде піднебіння складається з відростків верхньої щелепи правої половини і лівої половини. Відростки верхньої щелепи одна половинка, подивіться, будь ласка, сюди. Одна половина верхньої щелепи, від, це відросток верхньої щелепи. Одна половина і друга половина. Зростаючись між собою, утворюється гребінь або леміш. Зрозуміли? Перегородка. Далі, крім того, нижня частина, крім цих двох половин відростків верхньої щелепи, є ще горизонтальна пластинка, називається pars horizontalis, в задній частині pars horizontalis. Тобто тверде піднебіння складається з двох частин. Частини верхньої щелепи і горизонтальної пластинки. Все це буде дном або нижньою частиною кожної половини носового носа. Кожної половини нижньої частини.
Ми сказали, що перегородка утворюється за рахунок зростання, зростання правої і лівої половини е, відростків верхньої щелепи. Однак від решітчатої кістки, від решітчатої кістки вниз іде вертикальна пластинка. Вертикальна пластинка зростається з гребнем, додається хрящ і утворюється вся носова перегородка. Тобто носова перегородка утворена, утворена лемішем, гребнем, який виріс внаслідок зростання відростків верхньої щелепи. Раз. Крім того, горизонтальною вертикальною пластинкою, яка йде від решітчатої кістки, решітчатої кістки вниз, вони зростаються, плюс хрящовий додаток. Це і буде носова перегородка. Права і ліва половина носа мають стінки, чотири стінки. І так, кожна половина носа має чотири стінки. Внутрішня стінка або медіальна середина стінки утворена носовою перегородкою. В кожній половині носова перегородка. Верхня стінка. Верхня стінка утворена решітчатою кісткою. Решітчатою кісткою. Раз. Медіальна, латеральна стінка. Латеральна стінка. Да, решітчатою і добавте ще е, клиноподібною кісткою. Латеральна стінка, бокова стінка являється гайморова порожнина, верхня щелепа. Стінка верхньої щелепи. Стінка гайморової порожнини. Верхня щелепова, верхньощелеповий синус. Кровопостачання і іннервація носа взагалі. Кровопостачання. Кровопостачання носової частини черепа і носа взагалі відбувається за рахунок двох джерел. Перше. Внутрішня сонна артерія, каротіс інтерна, конкретно артерія офтальміка. Артерія офтальміка, вона поступає, ви знаєте, поступає в порожнину орбіти, очниці, розгалужується на надблокову артерію, артерія супраорбіталіс, артерія супратрохлеарис. Раз. Дальше.
Артерія ангу... за... і за рахунок артерії фаціаліс, лицева артерія. Лицева артерія – це гілка зовнішньої сонної артерії, лицева артерія. Вони анастомують між собою ця, е, е, орбітальні артерії, утворюється ангулярна артерія, внутрішні, внутрішні кута ока, так звана кутова артерія, артерія ангуляріс. Іннервація. Іннервація носової носа, шкіри, слизівки, да, і відбувається з трьох джерел. Перше джерело – специфічна іннервація. Тире, перша пара. Ольфакторіус. Друге і третє джерело. Іннервація. Нервус тригемінус. Перша гілка. Офтальмікус. І нервус тригемінус, друге джерело, друга гілка. Нервус максилярис. А точніше, друга за рахунок гілочки, друг, друг, гілочки першої, перш, першої пари. Першої гілочки, перша. Тобто п'ята пара, перша гілка. Нервус інфратрохлеарис, підблоковий блоковий нерв. І нервує. Підблоковий нерв. І нервує. Перенісся, а також передні, передні решітчаті нерви. Нервус ethmoidalis anterior. Anterior. Нервус ethmoidalis anterior. Кінчик носа і гілочки до порожнини носа. Від другої гілки конкретно, від другої гілки. Нервус інфраорбіталіс, під орбітальний нерв. Інфраорбіталіс. І також гілочки від другої, від другої, від другої гілки, п'ята друга гілочка, там даються нерви, нерви, які ведуть до, до, до слизівки, до перегородки, до всіх частин слизівки порожнини носа. Це нерви назаліс, задні носові нерви, нерви назаліс постеріор, верхні і нижні.